Весь час були прильоти. Горіла газова розподілительна установка. Взриви, бахи, все горіло тут. Полум'я було велике.
Таким пригадує 8 березня військовослужбовець 110-ї бригади ТРО Назар Чувальський. Розповідає, того дня російські військові атакували Запоріжжя шахедами. Коли вдарили по об'єкту інфраструктури, разом із дружиною проїжджав неподалік. Її відвіз додому і швидко повернувся, аби рятувати цивільних.
Побратим бігав, стукав по дверях, собирав людей, виводив сюди. Я швидко на машині під'їхав і грузили людей і їхали. В першу чергу діти, бабушка інвалід в багажнику. Там бабушка перелякалась. Ми думали, не дай Бог, щось з нею случиться. Поки швидка приїхала, прийшлось самі <laughs> власноруч її відкачувати.
Тоді Назар із побратимами допомогли жителям двох будинків, які розташовані неподалік осередку вибуху. Серед врятованих і Світлана Брацлавська.
Дуже тут було громко у нас, було чутно, як літають шахеди. Перші два взрива були такі страшні. Даже бачили, як воно там все полихає, як прямо в небі було таке червоне, таке зарево. Приїхав Назар і швидко всіх нас тут зібрав, не тільки мене, всіх наших сусідів.
Чоловік розповідає, того дня точно знав, як треба діяти, адже до цього майже 3 роки був штурмовиком і звик працювати під обстрілами.
Маю пару поранень, тяжких, легких. По стану здоров'я я зараз займаюся рекрутингом в місті Запоріжжя.
Усіх евакуйованих чоловіки відвезли до себе додому та провели до підвалів, розповідає Назар. Лише до себе військовий забрав 15 людей, з них четверо – це діти.
От тут навіть водичка залишилась. Ну, здесь не підвал, тут сиділи люди, тут сиділи люди, тут бабушка на інвалідній колясці була.
Чай, каву щось приносили, якось зігрівалися.
Да, дружина моя тут бігала, совком нагнана. <laughs> Туди-сюди каву, чай. Кому погано було, таблеточку.
Тут, розповідає Назар, просиділи до 2-ї години ночі, доки не пролунав відбій повітряної тривоги. Будинки цих мешканців не зазнали пошкоджень, втім, каже, і досі чує від них слова подяки. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.